Привіт, малята! Перш ніж ми сьогодні розпочнемо наше заняття з ліплення, пропоную вам пальчикову гру. В небі сонце засвітило, до нас пташки прилетіли. Полетіть до годівнички, поклювати там пшенички. Давайте ще раз зробимо цю вправу. Сонце в небі засвітило, до нас пташки прилетіли. Полетіть до годівнички, поклювати там пшенички. А зараз давайте зліпимо нашу пташечку. Сьогодні на занятті ми будемо з вами ліпити пташечку звичними і відомими для нас способами. Я буду використовувати ось такий світло-сірий та темно-сірий, можна сказати, навіть чорний пластилін. Спочатку ми будемо розділяти наш пластилін, і нам треба десь половинка цього шматочка. Розділяємо, розрізаємо за допомогою стеки чи відщіпуємо ручкою. І гарненько розминаємо. Нагріли наш пластилін пальчиками, і тепер нам потрібно з нього зліпити такий джгутик, ковбаску. Можна на дощечці, притискаючи ручкою, можна між двома долоньками. І теж притискаємо. Ось наш такий джгутик уже готовий. Далі ми з цього джгутика витягуємо нашій пташечці хвостика. Прищіпуємо і ось так пальчиками витягуємо хвостика. Витягнули хвостика. Ось така в нас одна деталька є. Далі нам потрібно нашій пташечці зробити голівку. І з решти пластиліну, який в мене є, відрізаю невеликий шматочок, розминаю добре в ручках. Як розімняли пластилін, уже він у нас добре піддається нашим пальчикам. Кладемо його в долоньки і круговими рухами, трішки натискаючи, робимо кульку. Зробили кульку, це і буде голівка до нашої пташечки. Тепер приєднуємо голівку і ось так змазуючи, прикріплюємо нашу голівку до туловища, щоб вона міцно трималася. Ось так пальчиком З усіх сторін приєднуємо до туловища. Ось наша голівка і готова. Ось так. Приєднали голівку. Все гарненько змазуємо, щоб наша голівка міцно трималась. Тепер нашій пташечці не вистачає дзьобика. Беремо і ось так вищіпуємо їй дзьобик. Витягуємо його ніби так. Ось такий він. Гостренький дзьобик. Витягнули дзьобика. Тепер нашій пташечці не вистачає оченят. Оченята пропоную зробити ось з чорного пластиліну. Беремо невеличкий шматочок, маленький, розкачуємо його в кульку між пальчиками. Ось у нас вже одне очко готове. І присаджуємо для нашої пташечки. Ось так. І притискаємо пальчиком. Беремо ще одне очко, робимо з чорного пластиліну. Так само між пальчиками скручуємо в такий. Так, оченятка в нашої пташечки готові. Діти, що не вистачає нашій пташечці? Правильно, крилець. От зараз ми з вами будемо ще ліпити для нашої пташечки крильця. Беремо ще шматочок пластиліну, можливо, той, що залишився, навіть розділяємо на два, і нам вистачить для двох крилиць. І цей ще розділяємо навпіл. Так, скочуємо такий невеличкий джгутик. Робимо ось таку ніби трикутну, більш нагадує форму. Ось так. І приєднуємо крильце. Так само, як ми голівку робили, ми притискаємо і примазуємо, щоб наші крильця міцно трималися нашої пташечки.
Одне крильце і так само робимо друге крильце. Скочуємо так і далі пальчиками формуємо крильце. Ось так. Ще одне крильце і примащуємо до нашої пташечки. Ось така в нас пташечка вийшла. Примащуємо. Все міцно, щоб в нас трималося. Приєднали. Можна ось так пальчиком згладити усе, щоб у нас було всі наші бугірки, нерівності, їх щоб не було видно. Ось така в нас пташечка вийшла. Можна навіть стекою промалювати на е, нашій пташечці на хвостику ось так ніби пір'їнки. Це вже за бажанням ви можете далі прикрашати свою пташечку. Я впевнена, що у вас вийдуть дуже гарні пташечки. Ось така пташечка. Погляньте. У нас з вами вийшла. Я буду з нетерпінням чекати ваші роботи у Viber-групі. До побачення, до нових зустрічей!